Маленьке доповнення до попереднього відео. Отож, по фактам. Я записав відео і дав пости на українському та англомовному Ютубі своєму про ситуацію з Народіцьким і де закликав не відволікатися, а зосередитися на підтримці тих, хто бореться за життя, на підтримці України і українців. Це за лічені хвилини зачепило родину з Херсона та Одеси, які з 22-го року у Німеччині і які весь цей час співпрацюють з РФ, з шахістами з РФ, створили для них спеціальний YouTube канал. В 22-му році приймали гроші в рублях російських. І це є все задокументовано, є ці відео на моєму каналі, де можна подивитися посилання на сайти і так далі. Також я казав про те, що Мірзоєва, а раніше Трибушна, шукала собі клієнтів за допомогою, виставляючи фото інших красивих жінок, і таким чином слабких чоловіків заманювала до себе у пастку. Мірзоєв – це той, хто забанений за читерство на Ческомі, і це той, хто допомагав Богданову і іншим читерити, і сам читерив у турнірах у Франції, Німеччині і так далі. Про це те є ж відео, і є відео не лише на моєму каналі, є відео і на каналах інших гросмейстерів. Тепер стосовно, чому їх так підірвало. Я думаю, їх підірвала не сама ситуація, не сама моя думка. Ну, яка різниця, яка моя думка? Ну, ви ж на мене там, ну, м'яко кажучи, ображаєтесь за те, що я викриваю про вас правду. Ну, яка вам різниця на мою думку? Але я думаю, що їх зачепило саме мій, як їх, як полюблювачів усього російського і тих, хто працює з росіянами, вони не могли промовчати, і тому на російськомовному телеграм-каналі, де збираються прихильники руського миру, вони і написали, вона написала такий пост, що висміюючи мою думку про те, що потрібно допомагати Україні і українцям. Друзі, думайте про те, хто у вас в друзях, з ким ви спілкуєтесь. Я думаю, будь-яка порядна людина просто мусить виключити з усіх контактів і Мірзоєва, і його дружину Мірзоєву. З шахраями та негідниками не потрібно мати справ.